Сів за кермо без прав, наїхав на пішохода і позбавив життя пасажира. У Володимирецькому районі сталося трагічне Д Т П за участю мотоцикла. Ним їхали двоє місцевих мешканців. Водію вісімнадцять років, пасажиру сімнадцять. У селі Дубівка кермувальник «Мустангу», який ще й не має посвідчення водія, не впорався з керуванням і виїхав на узбіччя, де наїхав на пішохода.
За попередньою інформацією, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на ліве по ходу узбіччя, де здійснив наїзд на тридцятишестирічну жительку Володимирецького району. Після чого, знову ж таки, не впорався з керуванням, здійснив наїзд на електроопору.
У результаті тридцятишестирічна жінка-пішохід отримала серйозні травми і госпіталізована у реанімаційне відділення Володимирецької центральної районної лікарні. Туди ж потрапив і водій мотоциклу. У нього також політтравма, забій головного мозку та численні переломи. Найбільше постраждав пасажир мотоциклу. сімнадцятирічний юнак помер на місці події.
По факту дорожньо-транспортної пригоди відкрите кримінальне провадження, назначено ряд експертиз, які встановлять істинні причини дорожньо-транспортної пригоди.
Працівники міліції вкотре просять водіїв двоколісних транспортних засобів бути уважними на дорозі, дотримуватись правил дорожнього руху. Ні в якому разі не сідати за кермо, не маючи посвідчення водія та навик у керуванні. Адже, як стало помітно, ігнорування цих правил призводять до трагедій.